Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до собору святих зарахований, священномученику Кипріяне, моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світ і плоть диявола, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Янгельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійництва навернувся ти, богомудрий Кипріяне, до пізнання божественного і через покаяння знайшов янгельське безпристрасне життя. Ми ж наверненню твоєму дивуючись, співаємо тобі так. Радуйся, що наверненням твоїм янголів здивував. Радуйся, що лик святих звеселив. Радуйся, що мудрість свою виявив. Радуйся, що за Христа вінець прийняв. Радуйся, бо тобою біси відганяються. Радуйся, бо через тебе всі хвороби зцілюються. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Бачив Господь, як Кипріян нечестивими батьками з малих літ відданий був на навчання демонському служінню і захотів навернути його до себе, щоб з янголами і всіма святими співав йому. Алілуя! Маючи розум недовершений для пізнання небесного, ти старанно трудився, святий Кипріяне, вивчаючи демонські вже хитрощі, але пізнавши неміч бісівську, бо вони бояться Христа, звернувся до пізнання Бога істинного, і тому тебе величаємо так. Радуйся, що демонські хитрощі переміг, радуйся, що оману його служіння викрив, радуйся, що змія лукавого посоромив, радуйся, що християнство прославив, радуйся, бо ти є мудріший від мудрих світу цього, радуйся, бо ти є розумніший за розумних, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Сила Всевишнього просвітила твій розум, блаженний Кипріяне, коли, не маючи успіху в чарівництві проти Юстини, біси сказали тобі: ми тремтимо і боїмося сили Христа, яким відганяє нас діва Юстина. Ти ж відповів: ви Христа боїтеся, але розоп'ятий на хресті є сильніший за хрест. Тому ти прийшов у храм Господній, щоб співати з усіма вірними. Алілуя! Маючи розум просвіщений силою з висоти, прийшов Кипріян до пресвітера просити хрещення, але той, боячись лукавства чаклуна, не прийняв його. Кипріян же пішов до храму Господнього, і там під час літургії, коли диякон виголосив оголошені «Вийдіть», ти сказав: «Не вийду з храму, доки не прийму хрещення». Ми ж твоєму напоумленню радіючи, співаємо так: Радуйся силою з висоти просвіщений, радуйся Господом напоумлений, радуйся, що пізнав силу Христа, радуйся, що відігнав від себе демонів, радуйся, що життя своє виправив, радуйся, що стопи свої до церкви спрямував, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Буря помислів охопила Кипріяна, як йому прийняти хрещення. Тому найперше, взявши свої чародійні книги, приніс їх на середину міста і там спалив їх, співаючи Богові «Алілуя!». Пресвітер, почувши, що ти, премудрий, маєш благий намір стати християнином, хрестив тебе і поставив читцем у храмі, через те ми співаємо тобі. Радуйся, що духів злоби переміг, радуйся, що книги чародійні спалив, радуйся, що захотів стати християнином, радуйся, що прийняв святе хрещення, радуйся, що подвигами і чеснотами прикрасився, радуйся, бо ти пресвітером настановлений, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Боготканний одяг святого хрещення прийнявши, Кипріяне всехвальний, ти гаряче молився Богові за прощення раніше вчинених гріхів з усіма християнами, співаючи Богові: Алилуя! Пресвітер, побачивши подвиги і труди твої, священномученику Кипріяне, піст, нічні бдіння, коліносхилення, сльози і молитви, після випробування поставив тебе дияконом. Ми ж, дякуючи Богові, прославляємо тебе. Радуйся, що день і ніч з покаянням до Бога взивав, радуйся, що за прощення гріхів молився, радуйся, що показав приклад виправлення, радуйся, що молитви Господу в сльозах приносив, радуйся, що дорогу до порятунку пізнав, радуйся, що полум'яну любов до Христа виявив, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Образ християнського благочестя Діви Юстини, наслідуючи, священномученику Кипріяне, ти відкинув нечестиве вчення і, охрестившись, воістину християнином довершеним явився, устами своїми та чистим серцем з вдячністю співав Богові: Алилуя! Коли засяяло в серці твоєму світло божественної досконалості, богомудрий Кипріяне, ти прийняв сан священника, а потім і єпископа, тож благаємо тебе, просвіти й наші серця твоїми молитвами і гаряче взиваємо до тебе. Радуйся, що в сан єпископа посвячений, радуйся, що на орлину висоту піднесений, радуйся, місто, що на вершині гори стоїть, радуйся, світильнику, який перед Богом горить, радуйся, молитвеннику до Христа невтомний, радуйся, учителю, Богом дарований, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Господь, бажаючи, щоб усі врятувалися, дарував нам цього молитвенника, заступника і цілителя від піднебесних духів злоби. Бесідою і повчаннями твоїми про Бога багатьох ти приводив до покаяння і виправлення гріховного життя, навчаючи всіх співати Богові Алилуя. Новий премудрий лікар явився ти світові, священномученику Кипріяне, бо молитві твоїй чародійній підступи протистояти не можуть насилання лукавих людей і злих духів швидко руйнуються і проганяються. Ми ж, бачачи даровану тобі Божу силу, виголошуємо так: Радуйся, що чародійні підступи руйнуєш, радуйся, що страшних бісів проганяєш, радуйся, бо від тебе духи зла, наче дим, зникають, радуйся, що у важких муках швидко допомагаєш, радуйся, що від бід і скорбот визволяєш, радуйся, що страждання на радість перетворюєш, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Дивне чудо являється тим, хто приходить до тебе з вірою, священномученику Кипріяне, бо даною тобі від Бога благодаттю біси, що мучать людину, вигоняються, хворі ж зціляються, виголошуючи Богові: Алилуя. Піднісшись до Бога всім серцем, преславний і всією душею Бога полюбивши, ти бажав і намагався творити Його волю, і як пастир добрий ти не відкинув обтяжених бідами, але заступаєшся у молитвах перед Богом, даруючи нам зцілення і втіху. Тому, прославляючи любов твою до Бога, взиваємо до тебе так. Радуйся, що всім серцем полюбив Христа, радуйся, бо ти придбав усі чесноти, радуйся недужим і розслабленим допомого, радуйся в скорботах і печалях утіхо, радуйся підступів і спокус, які приходять від світу, плоті і диявола прогонителю, радуйся всіх недугів душевних і тілесних цілителю, Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Усе янгольське воїнство звеселилося, Отче, бачачи тебе, непохитного воїна Царя Небесного, коли ти, проповідуючи Христа, ведений був з Юстиною на усічення мечем, ти ж, уболіваючи за неї, щоб не відреклася від Христа, коли побачить тебе усіченим, сказав їй: нехай усічуть першою тебе, і, схиливши під меч голови свої, ви заспівали Богові Алілуя. Красномовці велемовні не зможуть достойно оспівати ваші страждання за Христа, бо ви не побоялися погроз лютих, а зі світлими лицями стали перед судилищем царським, закликаючи всіх вірних взивати до вас. Радуйтеся, віри Христової непохитні сповідники, радуйтеся, Пресвятої Тройці відважні провідники, радуйтеся, що за Христа душі ваші поклали, радуйтеся, що люті муки за ніщо вважали, радуйтеся, бо страждання ваші вірними прославляються. Радуйтеся, бо імена ваші в храмах Божих величаються. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Бажаючи врятувати душі всіх, одержимих нечистими духами, не переставай завжди молитися до Господа, Кипріяне Богопровіднику, бо тобі дана благодать молитися за нас, щоб, будучи помилованими і очищеними, ми співали Богові. Алілуя! Будь стіною, твердинею і огорожею міцною, священномученику Кипріяне, для тих, хто з теплою вірою і любов'ю до тебе приходить, будучи охоронені і визволені від ворогів видимих і невидимих, ми прославляємо тебе так. Радуйся, бо ти переміг духа злоби смиренням. Радуйся, що вогнем молитви стріли ворожі попалив.
Радуйся, стіно і огорожа від ворогів видимих і невидимих. Радуйся, окрасо преславна церкви православної. Радуйся, допомога придивна покинутих лікарями. Радуйся, найулюбленіша втіхо і радости скорботним. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Невмовкне славослов'я Пресвятій Троїці, більше за інших ти, священномученику Кипріяне, приніс, бо заради милосердя до упалих грішників ти благоволив недостойним стати достойними і бути приєднаними до собору святих. Ми ж, дякуючи Богові за таку милість до нас, грішних, взиваємо до Нього. Алілуя! Світло осяяною свічкою був ти богомудрий у церкві Христовій, просвіщаючи неземним світлом душі вірних. Молимося тобі, просвіти і наші затьмарені гріхами серця, щоб співати тобі так. Радуйся, триосяяним світом осяяний, радуйся, до собору святих приєднаний, радуйся, бо світлом неземним душі вірних осяюєш. Радуйся, бо заблудлих на дорогу праведну наставляєш. Радуйся, з ями загибельної, як ягня Спасителем врятований. Радуйся, для бісів посоромлення, а для людей радість. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Благодаттю даною тобі від Бога, щоб перемагати силу ворожу і всяке сатанинське нашестя, переміг ти ворогів твоїх і мученицьким подвигом підтвердив віру в Христа. Тепер же, стоячи перед престолом Царя Слави, молися, всеблаженний Кипріяне, щоб врятуватися нам від полону диявольського і взивати до Бога. Алілуя!
Оспівуючи твою вірність Богові і дивні преславні дива, величаємо і прославляємо тебе, священномученику Кипріяне, бо ти прийняв від Бога таку благодать, тому молимо тебе, коли в час смерті нашої полки демонів обступлять душі наші, вияви до нас заступництво Твоє, щоб врятовані Тобою ми взивали до Тебе. Радуйся від ворожих сил, які наступають, скорий заступнику. Радуйся від усяких скорбот і смутку визволення. Радуйся, бо ти Христа до кінця полюбив. Радуйся, бо ти душу свою за нього поклав. Радуйся, бо ти в крові Агнця обмився. Радуйся, бо ти в оселях Господніх оселився. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. О, придивний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук врятуватися нам і з тобою співати. Алілуя! О, придивний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук врятуватися нам і з тобою співати. Алілуя! О, придивний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук врятуватися нам і з тобою співати. Алілуя!
Янгельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійництва навернувся ти, богомудрий Кипріяне, до пізнання божественного і через покаяння знайшов янгельське безпристрасне життя. Ми ж наверненню твоєму дивуючись, співаємо тобі так. Радуйся, що наверненням твоїм янголів здивував, радуйся, що лик святих звеселив, радуйся, що мудрість свою виявив, радуйся, що за Христа вінець прийняв, радуйся, бо тобою біси відганяються, радуйся, бо через тебе всі хвороби зцілюються, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до собору святих зарахований, священномученику Кипріяне, моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світ і плоть диявола, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. О, святий угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за всіх, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних похвалиці, виблагай у Господа Бога для нас у немочах, зміцнення, в скорботах, утіху і всім усе корисне для життя цього. Піднеси до Господа твою благу і сильну молитву, що похороняв і зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали у гріх, дарує істинне покаяння і збережи всіх нас від полону диявольського і від усякого дійства злих духів та приборкає тих, хто кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів видимих і невидимих, подай нам терпіння, а в час кончини нашої вияви нам заступництво від мучителів на митарствах, щоб під Твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлися в Царстві Небесному зі всіма святими славити і оспівувати пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь.
Нехай воскресне Бог і розвіяться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть вони, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і за всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.